Документи, то давайте згідно чинного законодавства ви будете в мене його перевіряти. Якщо в мене якісь інші у вас є питання стосовно того, що я щось, можливо, порушив.
Ну, дивіться, зупинили вас згідно статті 35, саме пункту 7. Так. Згідно статті 32 Закону України про національну поліцію, а саме пункту 2. Надайте, будь ласка, будь-який документ, що засвідчує вашу особу, і військово-облікові документи.
<laughs> Хорошо.
Всі закони знають.
Давайте тоді підемо по статтях. Хорошо, будемо розбиратися.
Це вже добре.
Да.
Це вже добре, дуже добре, так.
Ну, давай.
Якщо вже так принципово ви, то я теж буду принципово.
Так чому принципово? Просто перевірили документи, так ви собі далі поїхали. Таке, знаєте, як приємно спілкуватися з людьми, які знають закони.
Ні, ну мені подобається, що ви знаєте.
Думаєте?
Мені ну, це ж навпаки хорошо.
Ваші. Дивіться, я їду з суда, ну, з суду їдемо з Київського.
Угу.
І завтра в мене ще суд знову буде ну, стосовно ваших колег. Тому до чого я веду? До того, що не всі так говорять, як ви. Ваші колеги в зворотньому напрямку.
Ну, бачите, всі різні.
Так.
Відпрацювання спільно з працівниками РТЦК та СП.
Ні, то це ж ваші відпрацювання, вони мене не стосуються. Сьомий пункт, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення чи обмеження, чи заборону руху.
Так. Так, на певній ділянці території.
Хорошо, є відповідні якісь офіційні обмеження, чи.
Ну, дивіться, є документи, що тут на блокпост, так.
Документи на блокпост, наказ коменданта.
Наказ коменданта.
Що? Він обмежив, а він знає, що у вас знаки там стоять не згідно ДСТУ?
Так знають, конечно.
Ну, так що, ви, хай спочатку знаки повиставляйте нормально, а потім будете мене притягувати до чогось. Ну, ну не Ну, не притягуєте, ну перевірка документів.
Так вас же ж ніхто до відповідальності не притягує. Просто перевірка документів.
То давайте згідно закону, давайте без питання.
Хлопці, я вже їсти хочу.
Якщо є там якісь порушення, а ви бачите, ви там самі створили порушення, а зараз ви хочете у мене щось згідно закону, згідно статті 35, згідно пункту 7.
Ну так, дивіться, я ж вам повідомив. Дивіться, зупинили вас згідно статті 35 пункту 7.
Ну,
А перевірка документів згідно статті 32. Пункту 2, дивіться, пункт 2.
так обмеження чим? Яким?
Дивіться,
Ми ж не розібралися ще з тим знаком стоп і не розібралися <clears throat> на блокпост.
є документи на блокпост. Це ж якби не було документів нічого. Це згідно чинного законодавства.
Ну, давайте тоді документи на блокпост переглянемо, рішення там коменданта і все.
Принеси документи.
Хорошо, а стосовно перевірка облікових документів, да, мене цікавить ваша думка.
Дивіться, 30. А що? Ну що я вам можу сказати просто?
Кажіть, якої ви там будете цього мене запитувати облікові документи?
Стаття 32. Да.
32. Так, пункт.
І дивіться, другий пункт. Особи віком від 18 до 60 років під час дії військового стану зобов'язані мати при собі документ, що засвідчує особу, а також військові облікові документи і пред'являти їх на вимогу працівників поліції.